Ну що ж, про українські міста трохи і про Європу також. Ужгород став першим українським обласним центром, який отримав пряме залізничне сполучення з Європейським Союзом. І сьогодні звідти перші потяги рушили до Братислави, Кошице, Будапешта та Відня.
Ну, фраза «тепер я в Польщі» зазвучить інакше, да, тепер? Бо будівництво євроколії тривало рівно рік для того, щоб пасажири змогли їхати з України до Є С і назад набагато швидше. То скільки коштують квитки і за який час можна дістатися до європейських міст, далі у матеріалі. До речі, цей товариш тепер вже в Німеччині.
Молодець.
Залізничне вікно у Європу. По євроколії з Ужгорода до столиць європейських міст рушили перші потяги. Доїхати до Будапешта українці тепер можуть за сім годин одинадцять хвилин. До Братислави за майже одинадцять з половиною, а до Відня час у дорозі трохи більше, ніж десять годин. Немає потреби пересідати на кордоні, шлях повністю прямий. Вартість подорожі до Будапешта коштує від тисячі двохсот двадцяти гривень, а за квиток до Відня чи Братислави треба віддати щонайменше дві тисячі двісті двадцять одну гривню.
Відкриття цієї ділянки нам також дозволило залучити до перевезення і європейські вагони, так, що дало змогу збільшити кількість квитків на міжнародні рейси. І це особливо важливо в умовах дефіциту українських вагонів.
Завдяки євроколії плюси мають не лише туристи та студенти, а й бізнес, говорить заступник міністра розвитку громад та територій України. Вони зможуть перевозити вантажі до Є С.
Це спрощує рух вантажів, пасажирів та створює, в принципі, нові економічні можливості. Це також важливий крок до інтеграції української залізниці в європейську транспортну мережу і, по суті, це є поглибленням співпраці з Європейським Союзом, з нашими партнерами.
Продаж квитків на нові маршрути стартував ще п'ятого вересня. Дізнатися про наявність нових можна на офіційному сайті Укрзалізниці. Здебільшого вони з'являються за двадцять днів до відправлення потяга.
З введенням нового розкладу в грудні передбачено зручні стиковки з внутрішніми поїздами, зокрема нічними. Це дозволить, наприклад, виїхати ввечері з Києва, вранці прибути до Ужгорода та без пересадок продовжити подорож європейським поїздом.
Довжина євроколії двадцять два кілометри від Ужгорода до Чопа. Такою користується майже вся Європа. Спеціальні кріплення рейок дозволяють потягам розганятися до двохсот сорока кілометрів на годину. Раніше на українських залізницях такий транспорт міг їхати максимум сто шістдесят кілометрів на годину. Загальна вартість будівництва євроколії – один і три мільярда гривень.
Половину профінансовано з Європейського фонду у рамках програми Connecting Europe Facility, а другу половину, по суті, профінансовано Укрзалізницею з залученням кредитних коштів Європейським інвестиційним банком.
Восени почнуть електрифікувати колію, щоб замість дизельних поїздів їздили і електричні. Частину витрат покриє Європейський фонд, а з державного бюджету профінансують сто двадцять вісім мільйонів гривень. А далі євроколію протягнуть до Львова та побудують відрізок з Скнилів Мостиська два. Це дозволить зробити прямий маршрут від Львова до Польщі і далі до інших країн Є С. На ці роботи Євросоюз вже виділив сімдесят шість мільйонів євро грантової допомоги.